Ось таке величезне замовлення, все, що ви бачите перед собою, получить мій новий партнер, якого я тільки що зареєструвала. І ось йому відправочка. Це набір на двох дорослих людей, набір збалансованого харчування для зниження ваги, зайвої ваги, для підтримки гарного свого самопочування на місяць на двох людей. При такому наборі сьогодні компанія LR дає у подарунок батончики, 6 штучок в цій коробочці з смородиною і чорним шоколадом та з міндальний з молочним шоколадом. Такі батончики, білкові батончики з клітковиною, з всіма вітамінами у складі йдуть у подаруночок. Також отримали стаканчики, брендовані LR-овські стаканчики з брендом, логотипом LR, теж у подаруночок. Дивіться, це коктейлі і супи. Да, ванільку замовили два штучки, шоколадний смак, брокколі, овочевий супчик, томатний, два супи овочні з карі, овочний з карі і два білкових коктейля «Сила протеїну». У складі цього коктейлю 5 видів білка. Це дуже важливо, бо поки організм буде переробляти ці білки, то йде процес зжигання жирів. Тут аж 5 видів білка в одній порції там до 20 грам. Також тут у складі 18 амінокислот, які допомагають в розтворенні холестеринових бляшок в судинах. Це зміцнює м'язи, хрящі, хребет, кістки, шкіру нашу, це колаген наш, білок. Тому це для молодості і взагалі для гарного харчування. 30 порцій у баночці. Також магній, вітамін В6 у складі. Це дуже класно для нервової системи теж і для роботи серця. У збалансованому харчуванні від LR немає у складі цукру, немає ніяких ГМО, штучних барвників, немає красителів. Без цукру, підсолоджувач тут стевія та природний цукор, який у складі саме продуктів. Ну, якщо, наприклад, томат має у складі цукор свій природний, да, томати, то тільки цей цукор у складі. Ось, тому це харчування збагачено всіма вітамінами, мінералами, амінокислотами, все, що необхідно, багато клітковини і багато білка у одній порції. Тому допомагає і схуднути, і бути міцним, крепким, відновитися, зжигання жирів происходить і тіло не обвисає.